І визначили дату проведення сесії 25 січня 2013 року. За це проголосували всі без виключення керівники фракцій, утрималась тільки Чашка Марія Теодорівна, керівник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Потім на її усне прохання я переніс сесію на тиждень вперед, тобто на сьогодні, на 31 число, маючи попереднє добро на 25. Таким чином вийшло неузгодження позицій, в чому і каюся, як кажуть. Завтра в нас є ініціатива Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на проведення президії Тернопільської обласної ради. Ми визначили годину як найоптимальнішу, це 12 година. Тому запрошую всіх членів президії Тернопільської обласної ради на 12 годину до роботи президії. Також хочу сказати, що у нас розміщений в холі нормальний банер з нашими регаліями Тернопільської обласної ради, і тому кожен депутат або бажаючий може дати свій коментар в пресу. Дякую і до зустрічі. До побачення.
Фракція «Свобода» власне ініціювала і зверталася до першого заступника голови обласної ради про те, щоб була зібрана президія. Тому що ми вважаємо, що домовленості повинні бути, всі повинні розуміти, як і що відбувався цей бюджетний процес. І інше питання про те, що власне сьогодні наші люди є в ЦВК, і ми надіємося на якісь зміни, які відбудуться по веденню наших депутатів.
Стосовно сьогоднішньої ситуації, ну, вона склалася не сьогодні, що ми потрапляємо, скажімо так, в таку кризу, але в нас є угода з нашими партнерами по опозиції, зі Свободою, з нашою країною, про те, що ми спільно координуємо свої дії. Ми зробили все для того, щоб цей бюджет був прийнятий. Про це скаже голова бюджетної комісії. Ми виступаємо завжди за консолідацію всіх гілок влади, тому що, власне, і адміністрація, і рада працюють на громаду, на людей. І, власне, наш обов'язок робити все, щоб та консолідація відбулася. Тому ми десь мали і сьогодні розмову з виконуючим голови обласної ради, якому десь довели свою позицію, що потрібно шукати компроміс, потрібно шукати спільну позицію. Власне, ми знайшли в цьому, що завтра проведемо засідання президії, яка визначить цю дату, на якій ми приймемо обласний бюджет.
Головних розпорядників коштів було направлено в бюджетну комісію 41 поправка і пропозиція до бюджету. Бюджетна комісія зібралася, їх розглянула, ми працювали 6 годин, розглянули дані пропозиції, їх врахували і рекомендували для розгляду бюджет на сесію. Безперечно, що бюджет буде прийнятий, але, як вже говорили мої друзі, є політична складова, є так звана криза обласної ради, тому що, ви знаєте, більше 2 років не вводяться 19 депутатів обласної ради, які би мали виконувати свої обов'язки в сесійній залі. І сьогодні кількісний склад в сесійній залі не відображає те, що було отримано на виборах 2009 року. Головних розпорядників коштів було направлено в бюджетну комісію 41 поправка і пропозиція до бюджету. Бюджетна комісія зібралася, їх розглянула, ми працювали 6 годин, розглянули дані пропозиції, їх врахували і рекомендували для розгляду бюджет на сесію. Безперечно, що бюджет буде прийнятий, але, як вже говорили мої друзі, є політична складова, є так звана криза обласної ради, тому що, ви знаєте, більше 2 років не вводяться 19 депутатів обласної ради, які би мали виконувати свої обов'язки в сесійній залі. І сьогодні кількісний склад в сесійній залі не відображає те, що було отримано на виборах 2009 року.
Декілька разів, ну, те, що попередньо сказав. Сьогоднішня конфігурація, склад Тернопільської обласної ради є наступним. Мало би бути 120 депутатів, але 12 не взяли мандати, це був БЮТ. Залишилося 108. Далі були, ну, я це так називаю, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не було достатньо кадрового резерву. І тому ті депутати, які вже були обрані, вони йшли в інші ради, в міські ради, в районні ради, до Верховної Ради. Таким чином вибуло ще певна кількість депутатів, і нас залишилося 89. Для прийняття рішення потрібен той самий 61 голос. Тобто, коли було 120, то половина депутатів могла бути відсутня з поважних причин, і достатньо було 61 для прийняття рішення. Зараз достатньо, може бути тільки третина відсутня, тому що 90 заокругляйте, 90 є, 89, а треба 61. Тобто третина може бути відсутня. Тому я говорю, що сесія Тернопільської обласної ради цілком може працювати дієздатно. Тепер, як повинна працювати сесія? Та безумовно, що я, як виконуючий обов'язки голови, збираю всіх керівників фракцій, проводжу індивідуальні зустрічі і роботи.